Усім привіт! Мене звати Лідія, і я хочу поділитися з вами враженнями від книги мого улюбленого автора Григорія Фальковича "Руді і Чумацький шлях". Це історія про маленького песика, який опинився в центрі великих змін. Через війну він переживає всі труднощі та радощі переїзду в нове місто. Книга проілюстрована талановитою Іриною Потапенко. Тільки подивіться, який він симпатичний. Цю зворушливу поетичну збірку можна читати і англійською мовою, адже є переклад книги. Зараз я прочитаю свій улюблений вірш з цієї книги, а саме "Руді та Кузюбонька". Уявіть собі, тривалий час Руді був наймолодшим у своїй сім'ї, отримував багато уваги та любові. Аж раптом в його житті з'являється маленька дівчинка. І Руді розмірковує, звідки і навіщо вона взялася, чому їй приділяють стільки уваги. Та врешті-решт починає її любити усім своїм сердечком.
Руді і Кузюбонька. Кузюбонько, квітонько, дивні дівчачі слова. А ще лацепупонька, хоч вибачайся на слові. Що сталося з ними? Подумаєш, лялька жива. А скільки уваги, а скільки до неї любові. А як же війна? Чи замало ще клопоту їм? Мабуть, на базарі її випадково купили. У нашій родині раніше був я головним, раніше мене так плекали вони і любили. Але, як подумати, може, вона й не дурна, і зовсім не лялька, а просто маленька людинка. А вдруге подумати, вийде, що саме вона, то майбутня моя господинька. Ні, зовні нічого. Ловкенька така, й не пісна, і плаче, і спить, і сміється вона бездоганно. Скарбинонько, сіронько, пташечко ти голосна. А що, як на мене, воно і звучить непогано.